Доброго дня! Сьогодні ми розглянемо тему об'єм піраміди, параграф номер 9 за сторінка 255 за підручником «Істер математика», рівень стандарту 11 клас. Отже, щоб знайти об'єм піраміди, нам потрібно знайти добуток площі основи на висоту. Запишіть, будь ласка, цю формулу. Добуток основи на висоту і це поділити на 3 третині добутку. Наступна формула – це площа, вибачте, об'єм зрізаної піраміди. Зрізаної піраміди, висота якої дорівнює h, а площу основ S1 і S2 можна знайти за такою формулою. Це 1 третя помножити на h, в дужках S1, додати корінь з добутку S1 на S2 і додати S2. А далі перейдемо до розв'язування завдань. За даним підручником ми розглядаємо задачі. Перша задача номер 9.1, записуєте 9.1, має такий зміст. Площа основи піраміди дорівнює 30 см квадратних. Дані задачі можна розв'язувати без побудови малюнка. Дано площа основи, ну, у нас саме перше є піраміда. Далі площа основи дорівнює 30 см квадратних, а висота нашої піраміди дорівнює 7 см. Знайти об'єм піраміди. Знайти об'єм нашої піраміди. Звичайно, в розв'язанні нам саме перше потрібно записати, як обчислюється об'єм, площу основи на висоту і розділити на 3. Ну, а далі нам залишається підставити наші значення в розв'язанні. І, відповідно, ми маємо 70 сантиметрів кубічних об'єм нашої піраміди. Наступне завдання. Знайдіть об'єм піраміди, основою якої є прямокутник зі сторонами 4 і 5 см, якщо висота піраміди дорівнює 9 см. Отже, в основі піраміди у нас з вами знаходиться прямокутник, отже, у нас чотирикутна піраміда, стандартна чотирикутна піраміда, в основі якої лежить прямокутник. Отже, дано піраміда Відповідно, у нас ABCD прямокутник. У нього сторони 4 і 5 см. Ну, давайте позначимо АД сторону 5 см, а відповідно ДС 4 см. І, відповідно, висота у нас піраміди дорівнює 9 см. QK 9 см. Знайти об'єм піраміди. Розв'язання. Щоб обрахувати об'єм, нам потрібно площу основи помножити на висоту і розділити на 3. Для обрахування площі основи, так як в основі лежить прямокутник, то площа прямокутника – це добуток його двох сторін. Так, ну і залишилося обрахувати об'єм. Отже, об'єм буде дорівнювати площу основи помножити на висоту піраміди, розділити на 3. Маємо відповідь. 60 сантиметрів кубічних. Наступна задача. Також не вказано, яка піраміда, тому малюнок можемо не будувати. Об'єм піраміди відомий за умовою задачі. Дано піраміда. Далі у нас є об'єм, який дорівнює 32 см кубічних. У нас є висота, яка дорівнює 6 см. І знайти площу основи. Знайти S основи. Запишемо загальну формулу площ об'єму нашої піраміди. І з цієї формули нам потрібно з вами виразити площу основи. Ось оцю площу основи нам потрібно знайти. Отже, чому буде дорівнювати площа основи?
Це 3 помножити на об'єм і розділити на висоту. Отже, обраховуємо 3 помножити на 32 і розділити на висоту у нас 6. Що у нас буде? 96 розділити на 6 у нас буде по одному, а там у нас буде 16. Отже, 16 сантиметрів квадратних у нас знаходиться з вами площа основи. Задача розв'язана. Наступна задача номер 9,7. Основою піраміди є трапеція з основами 3 і 5 см і висотою 7 см. Знайдіть об'єм піраміди, якщо її висота дорівнює 6 см. Ну, саме перше нам потрібно побудувати піраміду, в основі якої лежить трапеція. Будуємо піраміду, в основі якої лежить трапеція. Будуємо так її. Так. Таким чином. Ну і візьмемо якусь точку. Так, це буде вершинка, щоб вона у нас не збігалася з зайвими лініями. Ми її сполучимо ось отак. Можна це зробити. Так. І відповідно останнє ось наша пірамідка. S. Можна, давайте Q, щоб ми не плутали букви. Q, A, B, C, D. Дано піраміда А, Б, С, Д трапеція. Далі основа 3 і 5. Отже, одна основа 3, інша 5, значить BC в нашому випадку буде 3 см, а АД 5 см. Та висотою 7 см. Отже, у нас є висота самої трапеції. Отже, ми позначимо її, хай буде БК.
БК дорівнює 7 сантиметрів. Знайдіть об'єм, якщо висота, у нас є висота нашої пірамідки, і позначимо її точкою, хай буде P, Q, P дорівнює 6 сантиметрів. Знайти об'єм піраміди. Далі пишемо розв'язання. Розв'язання. Так. Ну, для того, щоб обрахувати об'єм, нам потрібно записати загальну формулу, за допомогою якого нам потрібно. Отже, об'єм S основи на висоту і розділити на 3. Наша задача знайти площу основи. Так як в основі лежить трапеція, то площа основи це АД, додати БС, розділити на 2 і помножити на БК. Отже, що у нас буде? 3 додати 5 розділити на 2 і помножити, в нашому випадку БК у нас 7, отже, помножити на 7. Що ми маємо? В дужках 8 поділити на 2, це буде 4 на 7, 28 сантиметрів квадратних. Далі підставляємо наші значення в об'єм, це буде 28, висота самої піраміди 6 і розділити на 3. Отже, у нас з вами буде 56 сантиметрів кубічних. Відповідь: 56 сантиметрів кубічних. Наступна задача. Записали. Наступна. Сторони основи правильної трикутної піраміди дорівнюють 6 см. Двогранний кут при основі піраміди 60. Знайдіть об'єм піраміди. Отже, будуємо трикутну піраміду.
Ось таку трикутну піраміду. Дано піраміда. Далі. В основі у нас правильний трикутник АБЦ, отже, у нас він рівносторонній. І у нього відома сторона, будь-яку позначимо, хай буде АЦ 6 см. Двогранний кут при основі піраміди – це буде кут QМК 60 градусів, кут QМК, який дорівнює 60 градусів, знайти об'єм піраміди. Розв'язання. Об'єм піраміди записуємо загальну формулу, площа основи на висоту і розділити на 3. Наша задача знайти з вами площу основи та висоту. Саме перше давайте знайдемо площу основи. С основи ми можемо знайти за загальною формулою, це АЦ квадрат, корінь з 3 розділити на 4, формула обчислення площі правильного трикутника. Отже, це буде у нас 6 в квадраті корінь з 3 розділити на 4. Відповідно, це буде 36 корінь з 3 розділити на 4, або 9 корінь з 3 сантиметрів квадратних. Є. Наступною нашою задачею знайти нашу висоту QK, яка відповідно відповідає умові обчислення об'єму піраміди. Яким чином ми її можемо знайти? Ну, давайте спробуємо знайти всю довжину сторони МБ, яка є висотою медіаною і бісектрисою в цьому трикутнику. І далі ми пригадаємо, що медіана точкою перетину ділиться у відношенні 2 до 1. І потім ми, знаючи всю довжину, можемо знайти МК. Отже, саме перше ми з вами розглянемо із трикутника МЦБ, в якому кут М дорівнює 90 градусів, за теоремою Піфагора Ми з вами знайдемо сторону МБ, так як у нас відомо, що ця сторона вся 6, половина 3, ну а ця сторона, звичайно, вся 6. Отже, у нас з вами буде, МБ дорівнює корінь СБ квадрат відняти МС квадрат. Отже, сторона у нас з вами буде 36 відняти 9. 36 відняти 9. Дорівнює. Що у нас буде з вами? 27 або 3 корінь з 3 сантиметрів. Отже, вся сторона КМ, ми знаємо, що вона ділиться МБ на три частини. Отже, КМ – це МБ розділити на 3. Отже, 3 корінь із 3 розділити на 3 дасть нам корінь з 3 сантиметрів. А далі ми можемо з вами за тангенсом кута знайти нашу сторону QK. Отже, із трикутника QKM, четверта дія, із трикутника QKM ми з вами шукаємо там, де кут К 90 градусів, ми з вами шукаємо за тангенсом кута М, ми будемо шукати з вами відношення. Це буде QK до МК. З цього відношення нам потрібно з вами знайти QK. Отже, QK буде дорівнювати МК помножити на тангенс кута М. Що це буде? Це буде корінь з 3 помножити тангенс 60 градусів, корінь з 3, і це буде 3 сантиметри. Отже, ми знайшли висоту нашої піраміди і залишилось останнє завдання знайти площу. Знайти об'єм, вибачте, 9 корінь з 3 помножити на висоту і розділити на 3. Отже, це буде 9 корінь з 3 сантиметрів кубічних. Задача розв'язана.